Я беру в конкурсі участь вже третій раз, мені є з чим порівнювати. Конкурс став більш сучасним, він став більш мобільним, він став більш інтерактивним, він став більш цікавим. За це дякуємо, мабуть, Міністерству освіти і науки, організаторам взагалі всеукраїнського конкурсу. Під час конкурсу ми не тільки показували себе, ми насамперед вчилися одне від одного, ми набралися величезного досвіду. Ми побачили, що освіта Хмельниччині справді має височенний рівень, я не стидаюся цього слова. І кожен з цього конкурсу забрав щось своє, те, що він буде в своєму навчальному закладі насамперед запроваджувати, а може і покращувати. Тому я виражу, мабуть, що думку всіх учасників і лауреатів, і учасників всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», подякуючи, по-перше, оргкомітету цього чудового конкурсу, все було організовано просто на топ-рівні. Подякувати Хмельницькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти, оскільки величезну роботу також було зроблено по організації саме цього фахового конкурсу. Подякувати керівникам навчальних закладів, які нас приймали, які створили нам чудову теплу атмосферу, в якій ми не могли навіть не підтримувати один одного. У нас була на правознавстві взагалі така атмосфера, що начебто ми учні і робимо якусь спільну справу. І тому я би хотів, щоб у нас на Україні теж було все було добре. Тому що, побачивши такий фаховий рівень наших вчителів, я не можу не сказати, досить вже бути погано, у нас все повинно бути добре. Слава Україні!
Героям слава!
В нашому залі.